Вітаю, час новин на нашому каналі про головні події дня у викладі наших журналістів. Вітаю! Кабінет міністрів України вніс ряд змін до правил дорожнього руху, зокрема, ввів водійські права на управління мопедами. Згідно з документом, до категорії А один відносяться мопеди, моторолери, інші двоколісні транспортні засоби з двигуном з робочим об'ємом до п'ятдесяти кубічних сантиметрів або електродвигуном потужністю до чотирьох кіловат. Право на управління мототранспортними засобами і мотовізками категорії А один та А надається з шістнадцятирічного віку. Навчання водінню мопедів можна з чотирнадцяти років, як і мотоциклів. При цьому, відповідно, вносяться зміни до правил водіння для велосипедів, які раніше були загальними з правилами водіння для мопедів. Помилування від Віктора Януковича. В адміністрації президента заявили про помилування великої кількості неповнолітніх і жінок з маленькими дітьми, які відбувають покарання, а також тих, хто в очікуванні вироку ще перебуває в СІЗО. Завдяки помилуванню вдасться прорідіти переповнені місця позбавлення волі, де на сьогодні перебуває близько ста п'ятдесяти п'яти тисяч осіб, пише «Сьогодні». Наразі про помилування офіційно ніде не повідомляється. Правозахисник Едуард Багіров вважає, що помилування не ускладнить криміногенну ситуацію в суспільстві. Тим, хто відбуває термін, треба дати шанс і тим більше не карати малюків, які перебувають у колоніях з мамами, зазначив Багіров. Нагадаємо, в Україні сто дев'ять ув'язнених відмовилися вийти за амністією на свободу. Головних причин такої відмови дві. Одні ув'язнені приберігають право на амністію на майбутнє. За законом нею можна скористатися лише раз в житті. Іншим набагато комфортніше живеться у в'язниці, на казенних харчах і з дахом над головою. В Україні вчителям хочуть заборонити курити. Така норма прописана в проєкті Етичного кодексу українського вчителя. Про це в ході круглого столу заявив глава Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Кодекс, наприклад, забороняє вчителям курити, відзначив він. Також Василь Костицький підкреслив, що якщо етичний кодекс буде існувати, то вчителя можна буде звинувачувати в аморальному вчинку і звільняти його за це з роботи. У той же час представники освіти відзначили, що в кодексі занадто багато прав одержать учні. Планується, що проект етичного кодексу українського вчителя педагоги обговорять на всеукраїнському референдумі. Після внесення виправлень його віддадуть на розгляд у Міністерство освіти і науки, молоді та спорту, а також Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі.
Українцям роздадуть квартири на два мільярди. Уряд України виділив два мільярди гривень для видачі на безоплатній основі п'ять тисяч чотириста тридцять сім квартир у ста семи населених пунктах України, повідомив голова Державної іпотечної установи Віктор Миргородський. Для координації роботи створена міжвідомча рада, яку очолює міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк. В областях створено двадцять шість регіональних рад під керівництвом глав обладміністрації. На місцях працює сто шістдесят чотири комісії з прийому квартир. Як повідомлялось, для придбання двокімнатної квартири з загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів середньостатистичний українець повинен працювати від двадцяти до тридцяти років при середній тривалості життя у шістдесят дев'ять років. І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Заходьте та дізнавайтесь більше про події та героїв наших сюжетів. Щасти!
Чим менше ми любимо жінок, тим блакитніші небеса. Наразі ми з вами говоритимемо про настрій та події на спортивному небокраї України та світу. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. На Покрову. Таку назву має всеукраїнський тенісний турнір, який проходить у Стрию вже вп'яте. Вчора дійство стартувало, триватимуть змагання у нашому місті протягом тижня. Більше знає мій колега Ігор Тимків.
До Стрия на Покрову приїхали тридцять юних тенісистів із Ужгорода, Києва, Івано-Франківська, Берегова, Трускавця і Тернополя. Але спочатку ми побачили на кортах депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського.
Вже п'ятий рік проводяться змагання на Покрову серед маленьких дітей. Змагання по тенісу, це вже стало такою е, традицією. Займаюся тенісом. Да? Не завжди виходить, але стараюся.
До вишикуваних майбутніх перших ракеток світу звернувся президент тенісного клубу і директор турніру Зиновій та Олег Медюхи, а також депутат обласної ради Зіновій Карпінський.
Це якраз сама перспективна вікова категорія. До десяти років, до дванадцяти років. Так що на вас дивляться дуже уважно. І дивляться не тільки в вашому Тернополі, Ужгороді, Франківську, Берегово, Тячево, Львовах, Києвах, а дивляться всюди. На кожному турнірі приглядаються. А що це росте?
Бажаю вам, по-перше, наснаги на кортах. Бажаю вам стати сильнішими після закінчення турніру, ніж ви приїхали сюди.
Можливо, з вас хтось і виросте спортсменом і стане невеликим тенісистом, дай вам Бог. Але це не головне. Головне – це участь в змаганнях, старатись перемогти. Всього вам і бажаю. Всього найкращого.
Традиційно удар справа. Бо кажуть, що, що наші гості не вміють. Ні, замахом, замахом так, як, як вчили, як класика показує.
Старт дано, а про підсумки дізнаємось за тиждень.
Львів отримав можливість провести чемпіонат світу з самбо у дві тисячі тринадцятому році, але при відсутності фінансування і місця, де це могло б відбуватися, це навряд чи станеться. Про це на прес-конференції повідомив тренер збірної України з самбо Михайло Юнак. У Львові немає нормального палацу спорту. Єдиний палац спорту, де більш-менш можна провести такі змагання, це зал «Спартак». Та й умови там не відповідають ніяким критеріям. Подібна ситуація складається для будь-якого виду спорту в Україні. Тим, хто хоче відправити своїх спортсменів на чемпіонат Європи чи світу, доводиться самостійно шукати для цього спонсорів. Винятком є хіба що футбол. В інших країнах такої гострої проблеми не існує. Українські самбісти не мають навіть офісного приміщення, тому й змушені зустрічатися на стадіоні. Остаточно, хто і де поїде від України, буде вирішено вісімнадцятого жовтня. Стрибай заради рекорду! Перша леді США Мішель Обама у вівторок разом з чотирма сотнями школярів стрибала в рожевому саду Білого дому, беручи таким чином участь у встановленні нового світового рекорду за кількістю людей, що одночасно стрибають. Ініціатива Let's Move, ініціатива по боротьбі з дитячим ожирінням, створена для того, щоб діти їли здорову їжу, рухались і вели активний спосіб життя. І завдяки цьому були готові до всіх життєвих труднощів, які їм доведеться переживати, сказала Обама перед початком експерименту. Ініціатором спроби поставити новий світовий рекорд виступив журнал National Geographic Kids. Рекорд американці побили, а от чи стануть менше їсти, ще під сумнівом. А тим часом визначилося десять фіналістів Євро двадцять дванадцять. За підсумками матчів, зіграних у вівторок одинадцятого жовтня в рамках кваліфікаційного раунду чемпіонату Європи з футболу, визначилося десять учасників фінальної частини турніру. Ними стали збірні Росії, Німеччини, Італії, Франції, Нідерландів, Греції, Англії, Данії та Іспанії, що зайняли перші місця в своїх групах. А також збірна Швеції, яка набрала найбільше очок серед команд, що стали другими. Всього у вівторок було зіграно двадцять два матчі. У фінальній частині Євро двадцять дванадцять зіграють також збірні України та Польщі, які не брали участь у відбіркових іграх, оскільки є господарями турніру. Жеребкування фіналу Євро двадцять дванадцять відбудеться у Києві другого грудня. А от п'ятьох гравців Порту можуть ув'язнити до матчу з Шахтарем. Прокуратура Португалії висунула обвинувачення п'яти футболістам Порту. Про це повідомляють португальські ЗМІ. Гравці звинувачуються у вчиненні агресивних дій щодо двох стюардів. Даний інцидент стався у грудні дві тисячі дев'ятого року у підтрибунному приміщенні після матчу з Бенфікою. Зазначимо, що раніше футболісти Сапунаро і Халк були дискваліфіковані на шість і чотири місяці відповідно. Однак потім покарання було скорочено. Нагадаю також, що Порту є суперником донецького Шахтаря в груповому раунді Ліги чемпіонів. Гірники зіграють з португальцями двадцять третього листопада. І на цьому прощаюся з вами до завтра. Дякую за перегляд. Зберігайте свої заощадження у мріях. На все добре.
І знову синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі чотири-сім градусів із позначкою плюс. Вдень десять-одинадцять вище нуля. Вітер дутиме в східному напрямку чотири-вісім метрів за секунду.